Добрий день. Ще один гнучкий шнек трубою ПВХ довжиною 6 метрів їде до наших клієнтів з моторредуктором. Моторредуктор буде 220. Буде відправлятися у розібраному виді. Також можете замовити комплект для зборки гнучкого шнеку без гофри та внутрішньої спіралі. В нього буде входити задня частина з валом та передня частина з валом. Також можливість є кріплення електродвигуна замість мотор-редуктора. Кріплення мотор-редукторів зі шнеками здійснюється за допомогою двох кулачкових муфт та резиночкою серед них. Робимо тільки так. Все, замовляйте, якість, як завжди, найкраща.